Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події третьої декади листопада 1901 року. 21 листопада, четвер. На шестиденній велогонці в спортивному комплексі Медісон сквер-гарден перемагає дует велосипедистів Роберт Вальтор та Арчі Мак-Ічерн. Того ж дня, 21 листопада, у Дрездені відбувається прем'єра другої опери композитора Ріхарда Штрауса на лібрето Ернста фон Вольцогена, яка називається «Згаслі вогні». Того ж дня, 21 листопада, у столиці Греції Афінах відбуваються жорстокі сутички між студентами та військовими, у результаті яких 10 протестувальників загинули та 20 отримали поранення. Причиною заворушень є несприйняття студентами перекладу Нового заповіту новогрецькою мовою. 22 листопада, п'ятниця. Військовий міністр Венесуели Рамон Герра заарештований у портовому місті Пуерто-Кабельо на півночі Венесуели. Його звинувачують у змові проти президента Чіпріано Кастро. 23 листопада, субота. Міністр внутрішніх справ Прусії Ханс фон Гаммерштайн-Локстен підтверджує рішення президента провінції Бранденбург Теобальда фон Бетман-Гольвега не подавати німецькому імператору Вільгельму II на підтвердження переобрання Густава Кауфмана на посаду мера Берліна. Зрештою, Кауфман йде у відставку. 24 листопада, неділя. У Парижі, на кладовищі Монмартр, відкрито пам'ятник Генріху Гейне. В цей час в Німеччині ще немає пам'ятника поету. Того ж дня, 24 листопада. Наприкінці сезону італійський гонщик автомобіля марки «Фіат» Феліче Назарро виграє 300-кілометрову гонку від Турина до Болоньї. 25 листопада, понеділок. На тлі кадрових перестановок, спричинених студентськими заворушеннями в Афінах, у Греції формується новий кабінет міністрів під головуванням Олександра Займіса.
Того ж дня, 25 листопада, у Парижі завершилися семиденні дебати Палати депутатів Франції щодо політики стосовно Китаю. Депутати-соціалісти вказують на повідомлення про мародерство французьких місіонерів. Водночас з цим, у французькій пресі були опубліковані секретні повідомлення про грабіжницькі вчинки. Згідно з інформацією, це здійснили солдати окупаційних військ за ініціативи місіонерів. 26 листопада, вівторок. Між Францією та Османською імперією виникає нова напруженість, коли османський уряд відмовляється дозволити французькому військовому кораблю пройти через протоку Дарданелли. Напругу зняла швидка реакція османського султана Абд аль-Гаміда II. 27 листопада, середа. На прохання лідера парламентської групи націонал-лібералів Ернста Бассермана Рейхстаг обговорює питання дуелей. Результатом є заклик центристської партії та соціал-демократів про їх повну заборону. 28 листопада, четвер. Юнг Корбет II стає чемпіоном світу з боксу в напівлегкій вазі. Він нокаутував чинного чемпіона Террі МакГоверна у другому раунді. 29 листопада, п'ятниця. Карл Герман Вольф, один із лідерів австрійських пангерманців, залишає австрійський рейхсрат. Конфлікт між Вольфом і Георгом Шенерером призвів до кризи і згодом до розколу пангерманців. 30 листопада, субота. В Австро-Угорській області Галичина відбуваються антинімецькі демонстрації протесту польських студентів. Біля німецького консульства у Лемберзі, сьогодні український Львів, виникли гострі суперечки. Водночас галицькі купці оприлюднили відозву, в якій закликали розірвати торгові відносини з Німецькою імперією. Одною з причин протестів є шкільний конфлікт у Врешні. Того ж дня, 30 листопада, у царській Росії, в містах Санкт-Петербург, Москва та Харків посилюються протести студентів. Коли робітники Харкова приєднуються до студентського руху, уряд кидає проти демонстрантів військові частини.